Увага, друзі! Ось пролунав дзвінок. Сідайте всі зручніше, почнемо скоріш урок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне обчислення. Знайди хоча б один розв'язок нерівності. 18 додати А більше, ніж 24. Ми з вами знаємо раціональний спосіб добору розв'язків нерівностей зі змінною. Це спосіб зведення до рівняння. Дійсно, ми можемо утворити просте рівняння, де невідомий компонент – другий доданок. А дорівнює, правильно, А дорівнює 6. Тому ми розуміємо, що вираз зі змінною 18 додати А більше, ніж 24. Значить, розв'язками є числа, які розташовані після визначеного числа. Визначене число у нас 6. Ми можемо назвати або записати ряд натуральних чисел після 6. Виконаємо каліграфічну хвилинку. Зупини відео і запиши ці числа в зошит. Працюємо з підручником завдання номер 1. Виконай ділення з остачею. Перевір результати. 14 поділити на 5. Найбільше число, яке ділиться націло на 5, це 10. 10 поділити на 5 дорівнює 2, це є неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно 14 відняти 10. Остача 4. Робимо перевірку, тому що 2 помножити на 5 і додати 4. 2 помножити на 5 дорівнює 10, а 10 додати 4 дорівнює 14. Ми отримали число 14, а це в нас є ділене. Значить, ділення з остачею виконали правильно. 34 поділити на 6. Найбільше число, яке ділиться націло на 6, це число 30. 30 поділити на 6 дорівнює 5, це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно 34 відняти 30. Остача 4. Робимо перевірку, тому що 5 помножити на 6 і додати 4. 5 помножити на 6 – 30, а 30 додати 4 дорівнює 34. Ми отримали ділене 34. 2 поділити на 7. Ділене 2, і воно менше за дільник. Тому в неповній часті ми одержуємо 0.
А ділене переходить в остачу. Остача 2. Робимо перевірку. Тому що 0 помножити на 7 і додати 2. 0 помножити на 7 дорівнює 0 і додати 2 дорівнює 2. Ми отримали ділене число 2. Зупини відео і інші вирази. Виконай самостійно. Удосконалюємо письмове ділення трицифрового числа на одноцифрове. Це завдання номер 2. Виконай ділення письмове з коментарем. 852 поділити на 3. Знаходимо перше неповне ділене. Я розумію, що 8 можна поділити на 3 так, щоб часті були сотні. Значить, перше неповне ділене 8 сотень, в частці буде 3 цифри. 8 поділити на 3 дорівнює 2. Дію множення дізнаємось, скільки сотень розділили. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Записуємо під сотнями. Дію віднімання дізнаємось, скільки ми не розділили. 8 відняти 6 дорівнює 2. Записуємо поруч 5 і друге неповне ділене 25 десятків. 25 поділити на 3 дорівнює 8. Дію множення дізнаємось, скільки ми розділили десятків. 8 помножити на 3 дорівнює 24. 25 відняти 24 дорівнює 1. Третє неповне ділене 12. 12 поділити на 3 дорівнює 4. Дію множення дізнаюсь, чи всі одиниці розділили. 4 помножити на 3 дорівнює 12. Підписуємо під одиницями. Дію віднімання дізнаємось, чи всі ми одиниці розділили. 12 відняти 12 дорівнює 0. Ділення завершено. Ми отримали частку 284. Записуємо наступний вираз. 791 поділити на 7. Визначаю перше неповне ділене. 7 можна поділити на 7 так, щоб часті були сотні. Значить, перше неповне ділене 7 сотень, в часті буде 3 цифри. 7 поділити на 7 візьмемо по одному. Дію множення дізнаємось, чи всі ми сотні розділили. 1 помножити на 7 дорівнює 7.
7 відняти 7 дорівнює 0, 0 ми не записуємо. Сотні всі розділили. Друге неповне ділене 9 десятків. 9 поділити на 7 візьмемо по одному. 1 помножити на 7 дорівнює 7, і нам потрібно 9 відняти 7. Дорівнює 2, це є остача. Визначаємо третє неповне ділене, записуємо 1 поруч, і третє неповне ділене 21. 21 поділити на 7 – 3. Дію множення дізнаємось, чи всі одиниці розділили. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 21 відняти 21 дорівнює 0. Ділення завершене, частка 113. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Зістав частки, у чому їх відмінність. 532 поділити на 2 і 5324 поділити на 2. Перший вираз. У першому виразі ділене 532, і це трицифрове число. А в другому виразі ділене 5324, і це є чотирицифрове число. Давайте з вами визначимо кількість цифр у частці. 5 сотень можна поділити на 2 так, щоб в частці були сотні, значить в частці буде 3 цифри. А в другому виразі 5000 ми можемо поділити на 2 так, щоб в частці були тисячі. Значить, у частці буде 4 цифри. Як це вплине на розв'язання? Ми знайдемо частку трицифрове число, а в другому виразі у нас буде частка чотирицифрове число. Знайди значення першої частки. 532 поділити на 2. Перше неповне ділене 5 сотень, значить в частці буде 3 цифри. 5 поділити на 2 – 2. Дією множення ми дізнаємося, скільки сотень розділили. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 5 відняти 4 дорівнює 1. Це є остача. Записуємо поруч 3. Друге неповне ділене 13. 13 поділити на 2 дорівнює 6. Дію множення дізнаємось, скільки ми розділили десятків. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 13 відняти 12 дорівнює 1. Це є остача. Третє неповне ділене 12. 12 поділити на 2 дорівнює 6. 6 помножити на 2 дорівнює 12. 12 відняти 12 дорівнює 0. Завершено ділення. Ми отримали частку 266.
Як це нам допоможе знайти значення другої частки? Олег вважає, що під час обчислення другої частки можна міркувати так само, як під час обчислення першої частки. Дійсно, зверніть увагу, другий вираз відрізняється тим, що праворуч дописана четверта цифра 4. Ми з вами щойно визначили три цифри, і ці три цифри будуть у другій часті ті самі. І нам тільки залишилося 4 поділити на 2. І це буде 2. 2 помножити на 2 дорівнює 4, 4 відняти 4 дорівнює 0. Робимо висновок. Щойно ми з вами розглянули ділення багатоцифрового числа 5324 поділити на 2. Чотирицифрове число ми ділили на однецифрове. Правильно, то ми застосували той самий алгоритм ділення, як і трицифрове число ділиться на однецифрове. Сьогодні на уроці ми розглядаємо деякі випадки ділення багатоцифрового числа на одноцифрове, використовуючи письмовий прийом. Працюємо з підручником завдання номер 4. Прикинь кількість цифр у значенні кожної частки. 826 045 поділити на 5. Звертаємо увагу на кількість цифр у частці. Це шестицифрове число і складається із 6 цифр. Ми розуміємо, що 8 сотень тисяч можна поділити на 5, так, щоб сотні тисяч були у частці. Значить, кількість цифр у цьому числі 6. 7344 поділити на 6. Це чотирицифрове число, в складі має 4 цифри, і ми розуміємо, що ми 7 можемо поділити на 6, так, щоб часті були тисячі. Значить, складається із 4 цифр частка. 91 820 поділити на 4. Це п'ятицифрове число, звертайте увагу на кількість цифр. І ми розуміємо, що 9 десятків тисяч, 9 можна поділити на 4. Значить, у частці буде 5 цифр. 92 778 поділити на 7. П'ятицифрове число складається з 5 цифр. Ми розуміємо, що 9 ми будемо ділити на 7, і це можна поділити так, щоб у частці були десятки тисяч. Тобто в частці буде 5 цифр.
55 371 поділити на 3. Це є п'ятицифрове число. І ми розуміємо, що 5 десятків тисяч поділити на 3 ми можемо поділити, щоб в часті були десятки тисяч. Значить, в часті буде 5 цифр. 5735 поділити на 5. Це чотирицифрове число. У записі 4 цифри. І ми розуміємо, що 5 ми можемо поділити на 5. Тобто в часті будуть тисячі. 4 цифри. 93 492 поділити на 2. Це п'ятицифрове число. І 9 ми можемо поділити на 2, значить, у частці буде 5 цифр. 9232 поділити на 8. Це чотирицифрове число. 9 ми можемо поділити на 8, так, щоб у частці були тисячі. Значить, у частці буде 4 цифри. Знайди значення часток письмове, виконай перевірку. Працюємо в зошиті. 826 045 потрібно поділити на 5. Визначаємо кількість цифр часті. Знаходимо перше неповне ділене. Ми розуміємо, що 8 ми можемо поділити на 5. Перед нами шестицифрове число, значить, часті буде 6 цифр. Ставимо 6 точок. Перше неповне ділене 8 сотень тисяч. 8 треба поділити на 5. Беремо по одному. Дію множення дізнаємось, скільки ми поділили. 1 помножити на 5 дорівнює 5. Дію віднімання дізнаємось, скільки не розділили. 8 відняти 5 дорівнює 3. 3 є остача. Утворюємо друге неповне ділене. До остачі дописуємо 2. Друге неповне ділене 32. 32 поділити на 5 буде 6. Дізнаємось дію множення 6 помножити на 5. Скільки ми розділили? Це дорівнює 30. Дію віднімання дізнаємось, скільки не розділили. 32 відняти 30 буде 2, це є остача. До остачі дописуємо число 6. Третє неповне ділене 26. 26 поділити на 5 дорівнює 5. 5 помножити на 5 – 25. Дію віднімання дізнаємо, що 1 – це є остача. До остачі ми приписуємо 0.
Четверте неповне ділене 10. 10 поділити на 5 буде 2. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Нам потрібно 10 відняти 10 дорівнює 0. 0 ми в цьому випадку не пишемо, адже ділення не завершене. П'яте неповне ділене 4. 4 треба поділити на 5. Ми розуміємо, що ділене менше, ніж дільник. Значить, частку ми записуємо 0, а ділене переходить в остачу. До остачі ми дописуємо 5. І утворили шосте неповне ділене 45. 45 поділити на 5 буде 9. 9 помножити на 5 дорівнює 45. Нам потрібно 45 відняти 45 дорівнює 0. Робимо перевірку. Дію ділення ми можемо перевірити дією множення. Частка 165 209 треба помножити на 5. Починаємо множення з одиниць. 5 помножити на 9 дорівнює 45. 5 пишемо 4. Переносимо наступний розряд. 5 помножити на 0 буде 0 і додати 4. 4. 5 помножити на 2 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо наступний розряд. 5 помножити на 5 – 25 і додати 1 – 26. 6 пишемо, 2 переносимо наступний розряд. 5 помножити на 6 – 30 і додати 2 – 32. 2 пишемо, 3 переносимо наступний розряд. 5 помножити на 1 – 5 і додати 3 дорівнює 8. Отже, ми отримали 826 045. Це і є наше ділене. Значить, вираз на ділення ми правильно виконали. 7344 поділити на 6. Визначаю перше неповне ділене і кількість цифр у частці. Перше неповне ділене 7000. 7 можна поділити на 6, так, щоб часті були тисячі. Значить, 4 цифри в частці. Ставимо 4 точки. 7 поділити на 6 дорівнює 1. Дію множення дізнаємось, скільки ми розділили. 1 помножити на 6 дорівнює 6. Дією віднімання дізнаємось, скільки ми не розділили. 1 – це є остача.
Утворюємо друге неповне ділене до остачі, приписую 3. 13, друге неповне ділене, поділити на 6, беремо по 2. 2 помножити на 6 дорівнює 12. Дію віднімання дізнаємо, скільки ми не розділили. 13 відняти 12 дорівнює 1, це є остача. До остачі приписуємо 4 і утворюємо третє неповне ділене. 14 поділити на 6. Візьмемо по 2. 2 помножити на 6 дорівнює 12. 14 відняти 12 дорівнює 2. 2 – це є остача. Утворюємо четверте неповне ділене. До остачі приписуємо 4. 24 поділити на 6 дорівнює 4. 4 помножити на 6 дорівнює 24. 24 відняти 24 дорівнює 0. Ділення завершено. Ми отримали частку 1224. Робимо перевірку. Нам потрібно 1224 помножити на 6. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 4 пишемо, 2 переносимо в наступний розряд. 6 помножити на 2 дорівнює 12 і додати 2 – 14. 4 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 6 помножити на 2 – 12, та ще додати 1 – 13. 3 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 6 помножити на 1 дорівнює 6 і додати 1 дорівнює 7. Ми отримали 7344. Це наше ділене. Значить, ділення ми виконали правильно. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 5. До двох овочевих кіосків привезли 120 кг помідорів. До першого кіоску привезли 25 однакових ящиків помідорів, а до другого 15 таких ящиків. Скільки кілограмів помідорів в одному ящику? Ми розуміємо, що в задачі йдеться мова про масу, тому ми виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко в таблицю.
Нам відомо, що до двох овочевих кіосків привезли всього 120 кілограмів помідорів. До першого кіоску привезли 25 ящиків, а до другого кіоску 15 ящиків. Скільки кілограмів помідорів в одному ящику? Тобто шукане число в цій задачі – маса одного ящика. Але ми знаємо, що ми знаємо про масу одного ящика? Що маса ящиків була однакова. Зверніть увагу, на попередньому уроці ми розпочали з вами розв'язувати задачі на знаходження однакової величини за двома сумами. Однакова величина в нашій задачі – це маса одного ящика. Це і є шукане число. Значить, ми будемо знаходити однакову величину за двома сумами. Одна сума у нас відома – 120 кілограмів. А другу суму ми з вами можемо знайти. Тобто, щоб дати відповідь на питання задачі, скільки кілограмів помідорів в одному ящику, нам спочатку потрібно знайти кількість ящиків. Нам відомо, що в першому кіоску 25, а в другому 15. А скільки це всього? Тому в першій дії нам потрібно 25 додати 15, і це дорівнює 40 ящиків. Це стільки всього привезли. Знаємо, скільки ящиків привезли, знаємо їхню загальну масу, можемо дати відповідь на питання задачі. У другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно 120 поділити на 40. Це є маса одного ящика. Ми можемо написати відповідь. В одному ящику 3 кілограми помідорів. Зупини відео і запиши цю задачу в зошит. Формуємо вміння розв'язувати задачі. Задача номер 6. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис. Самоперевірка. А у тебе так? Звертаємо увагу, що нам це доволі такі задачі, адже це задача на знаходження трьох доданків за трьома сумами. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки кілограмів макулатури зібрали учні кожної школи окремо, ми розуміємо, що в цій задачі три шуканих числа. Тому ця задача буде складатися з трьох простих задач і застосуємо ми арифметичні дії віднімання. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно.
Віднови розв'язання. Працюємо усно, міркуємо разом. Міркування починаємо з кінця. Нам відомо, що дільник 8 і остання цифра частки 4. Дізнаємось про третє неповне ділене. 4 помножити на 8, це буде 32. 32 треба відняти 32 дорівнює 0. 2 – це є одиниці. 3 – це друге неповне ділене. І 3 менше, ніж 8. Значить, у частку нам потрібно записати 0. 3 – це є десятки. Ну і перше неповне ділене нам потрібно знайти. Ми розуміємо, що це тут розділилося, значить перше неповне ділене буде 8 сотень. 8 поділити на 8 дорівнює 1. І нам потрібно доповнити. І так ми відновили з вами розв'язання. Зупини відео і попрацюй з іншим виразом самостійно. Зверни увагу, у цьому виразі міркування починай із сотень, що перше неповне ділене 7 сотень. Підсумок уроку. Вправа незакінчене речення. Зупини відео і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.